Просто смакота.
Кажи.
Можете теж таке їсти, але ми тільки готуєте собі. Воно дуже смачне.
Усім привіт! Таку смакоту сьогодні приготували до сніданку дітям вафельки, нам вівсяну кашу з молоком, з ягодами, дуже смачно, всім сподобалось такий варіант сніданку. І до обіду вирішила приготувати забуту вже страву в нашій сім'ї – печінковий торт. Для цього я беру, чищу моркву, багато досить моркви, дві середні такі і дві цибулинки, або одну велику можна взяти. Потрібно це все очистити, помити, а також потерти на терці моркву і дрібно порізати цибульку. А далі приготувати з цибулі і моркви стандартну таку зажарку. Зараз буду показувати вам це все в процесі. І цей печінковий торт вийшов настільки смачний, що я просто, чесно вам признаюсь, не могла стриматись. Хто не любить печінку, або вона вам гірчить, або вона вам не якась не така за смаком, спробуйте такий варіант. Отже, потрібно натерти моркву на крупній терці і цибульку дрібно покришити. Цю терку я купила нещодавно в Аврорі, вона мені дуже подобається, вона така, знаєте, і невелика, і не маленька, і є найголовніше лише ті насадочки, ті варіанти для терки, які мені потрібні. Немає там зайвих 100 штук, які ніколи фактично не використовуються. Коштувала вона буквально якісь копійки, там 30 чи 40 гривень, вже точно не пригадаю. І тут лежить на фоні ще гарбуз, який чекає свого часу, це <laughs> малому на прикорм. І було б добре щось, може, і заморозити, але щось ніяк не дійдуть руки його почистити. А це така справа, знаєте, треба зусилля <laughs> прикласти. Так, ось вже я приготувала овочі, зараз це все відправляю на сковорідку з олією і буду тушкувати під закритою кришкою. Цибуля і морква дуже сильно вбирають олію в себе, тому під час готування, щоб воно не пригоріло, я ще додаю певну кількість води і теж під закритою кришечкою на невеличкому вогні до м'якості готую. Далі готую печінку, у мене вона була заморожена, тому я перед тим, як готувати, розморозила. Весь пластик одразу перемиваю, щоб пішло в сортування. Перемиваю печінку і буду розділяти її на невеликі шматки. Також важливо видалити якісь на печінці жилки, які вам не подобаються, щоб нічого не заважало. І дрібню на невеличкі такі шматочки, щоб легше було перебивати у блендері. Все це дуже швидко, просто і зрозуміло. І саме беріть курячу печінку, вона тоді така ніжна, в неї немає гіркого присмаку. А якщо ви берете, наприклад, свину чи яловичу печінку, то бажано було б її у молоці потримати. Я завжди беру курячу, ми не дуже любимо яловичу печінку, тому у мене з цим проблем немає, гіркоти ніякої теж немає.
Подрібнивши печінку, знявши з неї якісь непотрібні плівочки, дістаю блендер і насадку ніж, яку зазвичай використовуєте для фаршу або для дрібного такого помелу. Ось, і додаю туди цю печіночку нашу, перебиваю блендером і саме в цій вже чаші буду додавати інші інгредієнти. Далі на цю упаковку 500 там, чи 600, я точно вже не пам'ятаю, грамів, я додаю 2 яєчка, також додаю сіль, перець, трохи сметани, сметани приблизно десь 1,5-2 столові ложки, у мене жирна була, і частину ось цієї зажарки, частину залишаю для прослоєчки. І також все це перебиваю. Потім я ще одне яєчко сюди додала, бо зараз одне тільки пішло. І також додавайте свої улюблені спеції. Цей раз я додала сіль, перець і хмелі сунелі, більш нічого не додавала. Нам смакувало дуже, тому що там дуже класний такий крем для змащування цих млинців вийшов. Цей комбайн у мене нещодавно придбаний, у мене був точно такий самий, але в нього зламалась одна насадка, і я його передарувала, а купила собі повторний з різницею в кілька років. І знаєте що? Він став гіршої якості. В ньому вже явно помітна гірша якість сталі, насадок, пластику. Той був значно такий потужніший, а цей вже який є, як то кажуть. Ну і зараз ми продовжуємо смажити наші млинці з печінки. А на одній сковорідці у мене там зажарка, та, яка піде потім в крем наш для змащування, а на цій меншій для млинців я смажу печінку. Борошно я не додаю, і воно насправді не потрібно. На консистенцію, смак це ніяк не впливає, навіть краще, тому що немає забитого такого смаку борошна. І такий лайфхак, щоб легше перевернути ці млинці, бо вони досить крихкі. І ось лопаткою в мене не вийшло, я тільки пошкодила млинець. Берете ось так на кришку, перевертаєте його і легко можна покласти на іншу сторону, обсмажувати. Далі я вже робила тільки за цим методом, і жодний млинець до кінця не порвався, не пошкодився, тому беріть на замітку, такі млинці, як по типу печінкових, краще лопатками не перевертати, бо вони дуже ніжної консистенції. Так, а ми тим часом будемо готувати крем, те, що піде нам в змащування коржів. Для цього я взяла зварені перепелині яйця, дуже смачно такий варіант вийшов. Також частину зажарки, цибулька, морква, майонез. Можна замінити на сметану, але в мене був залишок майонезу, небагато сюди пішло, десь приблизно 2 столові ложки. І також я використовувала крем-сир, знаєте, такий вершковий, можна додавати ще й маскарпоне, але маскарпоне для мене це асоціація з солодкими десертами, тому я зазвичай беру такий солоний крем-сир без добавок. Зараз я покажу, якої фірми у мене був, і його пішло 2 столові ложки теж.
На дрібній терці потрібно натерти яєчка. Я використала десь, по-моєму, 5 яєчок маленьких перепелиних. Також десь було 5 столових ложок зажарки, потім майонез, трішки гірчиці ще згадала, десь приблизно 1 чайну ложку міцної. І додавала сюди ось такий крем-сир. Лачати, здається, він називається, я точно не знаю, як правильно вимовляти. Перемішуємо усе і ось цим от смачним кремом будемо змащувати коржики. Дуже відрізняється від просто сметанного крему з зажаркою. Я вам рекомендую саме такий варіант, тому що цей вершковий крем-сир збалансував таку незначну гіркоту курятини, курячої печінки, і настільки смачно вийшло. Головне просто потім утриматись і не з'їсти все за один раз. Ось такі млинці виходять, гарні, акуратні, з печіночки, і будемо змащувати наші коржики. Діти мої, ну я побоялася їм давати з майонезом багато, тому для них я окремо залишила два такі млинці суто з печінки. І, в принципі, в мене син гарно з'їв, дочка трохи там не хотіла, але все-таки з'їла. Печінку потрібно вживати, це корисно і для організму нашого, тому часом, хоча б раз в декілька тижнів, я все-таки стараюсь дітям щось приготувати з печінки. Ну, а ми вже з чоловіком дуже полюбляємо курячу печінку. І все тут просто змащуємо шар за шаром, потім верхній шар я змащую також, не залишаю його лише млинцем. І залишки нашого крему по бокам, ну, власне, як тортик перемащуємо. Виходить дуже смачно, потрібно залишити в холодильнику на декілька годин, тоді всі шари пропитуються і стають такі, знаєте, сталі, сталу форму тримають, дуже це все смачно виглядає. Я подавала з гречаною кашею, а на наступний день з рисовою. Але настільки смачно, що наступного дня вже майже там нічого не було, лише трішки в залишках. Тому рекомендую тим, хто шукає якийсь такий цікавий і смачний варіант м'ясних страв з субпродуктів, з курячої печінки. Приготуйте, я впевнена, що ви заціните такий рецепт і обов'язково скуштуйте саме з таким варіантом крему для змащування. Тож смачного вам, беріть на замітку, детальніше про пропорції напишу в інфобоксі. А після обідних справ, зазвичай у нас у другій половині дня якісь заняття з дітьми. Дочка ходить на гімнастику в цьому ж залі, а ось син перший раз пішов після довгої паузи в 1,5 роки на футбол. Тут такі тренування, невеличкі групи, і нам подобається, дітям теж. Я дуже здивувалася, що син ось в чорному такому костюмчику Взагалі супер себе зручно і комфортно почуває, неначе й не було ніякої паузи, ловив на льоту, і мені здається, що йому, окрім задоволення, це ще і дуже корисно. Ось такі ми ягоди купували. Зараз у нас вже нарешті з'явилась доступна за ціною полуниця. Я завжди беру меншу за розміром, тоді вона більш смачна, більш солодка. Ну, а лохина ще за просто дикими цінами. А коли у мене з'явилося трошки більше часу, я перейшла до організації шафи. Це у нас зазвичай тут я зберігаю речі не по сезону, ті, які не потрібно, щоб були одразу під руками. Побачила, що в мене тут є якийсь комплект, який нам подарувала ще свекруха на весілля, здається. Однак він не по розміру до наших одіял, і ми просто його не використовуємо, хоча він дуже гарний, бавовняний, і там ще є така мережевна вишивка. Тому сьогодні я запланувала собі перенести усі теплі речі в цю шафу, і те, що тут висіло, а тут висіли мої сукні літні, перенести ближче у свою шафу. Заодно протираю пил, чомусь він тут накопився навіть на <laughs> стінках. І бачите, тут у мене ще зберігається такий кокон, я не знала вже, як його притулити. Це дитяча секція, і в дитячій секції теж зберігається одяг не по сезону, тут курточки зараз, якісь комбінезони. Словом, все, що потрібно на інші сезони. Ось, і потрібно це все довести до ладу, тому я зайнялася організацією. Нещодавно задумала купити такі органайзери для зберігання несезонних речей в Епіцентрі. Знайшла дуже потрібні за розміром, мені класні, тканинні, але <laughs> продавець відмовилась їх відправити. Не знаю, з чим це пов'язано. Там в наявності було кілька сотень цих контейнерів, але вони відмовились від мого замовлення. І мені потрібно зараз шукати щось інше, тому що я дивлюсь на свої полиці, виміряю буквально по сантиметрах, щоб мені влазило, щоб не було зайвих якихось там місць, щоб все вставало. Ось, і, на жаль, ті, які мені підходили, не прийшли, тому зараз поки складаю без них. У тій шафі у мене в коридорі зберігаються речі типу довгих суконь, весільна сукня, теплі костюми зимові. Знаєте, те все, що виймаєш восени і те, що носиш пізніше. Ну і якісь інші речі. Також піджаки, в мене їх якось багато, але я їх чомусь зараз перестала носити. Не знаю, що робити з цим гардеробом, і шкода, бо якісні речі, і в той же час не ношу. Ну, а вже в свою шафу я перенесла літні сукні, якісь кофтинки, футболки.
Пересортувала, тут все поскладала і деякі речі попрасувала поза кадром уже, бо, як то кажуть, діти <laughs> внесли свою правку у зйомку. Не все знімаю, не встигаю, якщо чесно, виставити камеру, тому коли поставлю, тоді вже йде якась зйомка. Не можу, на жаль, так професійно, як інші дівчатка знімають, але думаю, що це мені прощається, бо малесенькі дітки і не завжди встигаєш усе так зробити, як би хотілося. Ну і я ще в цьому новачок, я не довго займаюся зйомкою. Для мене це швидше така, знаєте, як психологічне заспокоєння, що я от щось посортувала, познімала собі, змонтувала, відволіклась від своїх думок. Голова чимось була зайнята, окрім <laughs> воєнних думок, і ось саме для цього я веду зйомку. Тут у мене ще знайшлися якісь речі, про які я забула. І ви знаєте, напевно, і добре, що не прийшли оці органайзери, тому що, я думаю, вони, мабуть, закритого типу, і в них не видно одягу, який там зберігається, і про нього банально можна забути. А коли воно ось так на виду, як то кажуть, стерчить і виглядає, принаймні ти бачиш, що в тебе є, можна вийняти в будь-який момент і носити. А так закриєш в тому контейнері і, мабуть, забудеш, що в тебе й де зберігається. А ті речі вирішила заховати в ліжко. Ось таку каву сьогодні я придбала в Новусі, вона була на знижці, тут кілограм, іде у складі 50 робусти, 50% арабіки. До цього я вживала тільки Лавацу Оро, і взагалі я вже не пам'ятаю, коли щось інше купували, але, на жаль, продавець, в якого я зазвичай купувала, виїхала за кордон і не знаю тепер, де взяти за доступнішою ціною, тому що Оро, на жаль, стало дуже дороге. Тому взяли ось таку на пробу, спробували, вона гірка, але дуже ароматна. Тому не знаю, поки що користуємося, але, напевно, другий раз вже не буду купувати. Зараз ще покажу вам склад.
І дуже добре, що я зробила таку ревізію, тому що вже помітила, що деякий одяг на мене став маленький, а деякий великий, тому що довелось розпрощатися з певним одягом.
Пише, що виробник Італія. Ось, не знаю, за запахом мені подобається, це середній ступінь обжарки, 50 на 50.
І ось так у мене вийшло все, але залишилось розібрати цю купу речей.
Ароматна, але гіркувата. Можливо, варто на моїй кавоварці поставити легший ступінь сили смаку. Там можна так вибрати, наприклад, сильна кава, крепка кава або слабша, нормальний смак, легкий смак. Тому попробую ще погратися, але поки що, такі, знаєте, відчуття після кави, яка тобі зазвичай дуже подобається, трішечки гірші відчуття, але непогано.
А в цій шухлядці, як я кажу, запаси різних смаколиків. Тут ми заглядаємо рідко, але мітко. Є цукерки дитячі, є цукерки мої улюблені, горішки, різні варіанти. Ну і ще тут буває якесь печиво на запас, ми беремо, ставимо. Також там, як бачите, запаси щось для посудомийки, там чи сіль, чи таблетки, вже не пам'ятаю. І кава відкрита тут зберігається. А нижче у мене там дитяче харчування, вафельниця стоїть і мультиварка. Ось така вафельниця, вона супер доступна була. Есперанза. В неї тільки один режим, вкл і викл від розетки, це все залежить. Незйомні пластини, але гарно смажить і, в принципі, нас задовольняє. Потрібно ще зараз помити, бо вона остуджувалася. І ось так от час від часу балую дітей смачними вафлями. І на цьому я буду завершувати своє відео. Хочу подякувати всім, хто поставив лайки, хто підписався на мій канал. Мені дуже також приємно читати коментарі. Це неочікувано і якось надає сил, надихає ще більше вас радувати відео і, звичайно ж, бути хорошою мамою для своїх дітей, тому що з'являється якийсь ресурс. Якщо вам подобається такий контент, підпишіться, будь ласка, цим ви також підтримуєте україномовний YouTube, який зараз дуже потребує розвитку. А на моїх відео ви будете бачити багато мотивації на прибирання, на організацію. Якщо в мене буде сили і час, то я буду, звичайно, вам знімати процес. Дякую вам усім за увагу і до наступних відео.